І тут у нас проходить підготовка до ангіографічного обстеження. Це наша операційна медсестра Катерина. Вона все робить, щоб у нас було стерильно. Тетяна, наша анестезистка, яка теж готує інструменти для проведення всяких анестезіологічних процедур. Препарати готують. Чистота і блеск, що тут скажеш? Катерина, не переусердствуй. Пацієнт знаходиться на ангіографічному столі. Команда готова. Володимир Сергійович, Богдан Юрійович. Тут, поки я починаю вести YouTube канал, вже рахують мої гроші, які навіть я навіть не знаю, чи коли зароблю.
А ти це теж знімай, кстати. Це теж.
Я це знімаю. Ну, зараз у нас процес де коронарографії, заводиться провідник, по провіднику йде катетер.
По катетеру йде новофа.
Ось. Це вибирається провідничок.
Думаю, Джардінс, да?
Робочі процеси йдуть далі. Дивимося в іншій проекції на судини серця. Ось.
Да.
Угу.
А чуть ли не
Ось іще одна проекція судини.
Там щось таке, воно вроді не ретроградно, але щось таке, що воно лишнє там точно. Вон, бачу, така маленька.
Маленька, да.
Біля мене ще коментують коронарографію. О, і до нас приїхав ще один інфаркт. Тут проводиться катетеризація правої коронарної артерії. Не все так просто проходить.
Потім, коли зробили Зробили стентування.
Катетер не може стати так в праву коронарну артерію.
Пішли тут.
Ось тут, напевно, він же і став. Щось схоже на то.
Щось поки не
Це непроста робота, так стати в коронарну артерію.
Ні, не маленька така, мій прогноз не збувся.
Так, і зараз буде графія.
Стіл вниз. Стіл трошки вниз подай.
Наш завідувач дає рекомендації для хорошого ангіографічного результату.
Ну, ні, нормально.
Ось ми бачимо якраз оці ураження в правій коронарній.
Ну, ні, дуже добре.
Ось вони, бачите? Звуження.
Бач, право забув. Субоклюзія.